Доброго дня, колеги. Сьогодні 19 березня, Городище Черкаська. Це відео коротеньке хочу зробити для початківців, для тих, хто ставлять вже, можливо, перший раз на вкорінення в кільчеваторі черенки винограду. Про що буде йти мова? Про інерцію, яка є, коли ви виставляєте температуру, температурний режим, тобто температурний режим від і до. Дуже важливо враховувати інерцію. Коли, наприклад, ви виставили температурний режим 23-25 градусів, то є мінімальна 23, при якій кільчеватор у вас включає температуру, тобто коврик, якщо це коврик інфрачервоний, і 25 виключається, то враховуйте те, що у вас буде потім інерція ще 5, 0,5, можливо 0,7 градуса. Тобто, якщо у вас, наприклад, виставлено верхня межа 25 градусів, може бути 25,5, 25,7. Тобто я до чого, що не виставляйте критично високу температуру для черенків. Наприклад, хтось може виставити 27 градусів, то враховуйте, що у вас буде на 1 градус майже вища температура. Те ж саме і коли ви виставляєте низький поріг, враховуйте, що у вас буде інерція в сторону вихолодання, тобто, якщо ви поставили 23, то у вас температура впаде по інерції до 22,5, наприклад, або до 22,3, і тільки потім піде процес зупинки температури і нагрівання, збільшення температури. Ну, така якби маленька деталь, про яку я хотів вам нагадати, можливо, щоб ви її врахували, коли ви будете ставити на вкорінення черенки. Це в мене тут такий, знаєте, міні-мікрокільчеватор, в якому я ставлю те, що я роблю для себе на вегетуючі саджанці. Я цим не займаюсь, в мене в основному саджанці виготовляються на відкритий ґрунт. Тому всього вам найкраще, враховуйте ці поправки, щоб у вас не було потім сильно високих або сильно низьких температур при вкоріненні. Всього доброго.